Звичайно, у неспокійні часи варто сподіватися завжди на краще, але завжди важливо бути підготовленим до будь-якого розвитку подій. Сьогодні в програмі «Відкрита студія» перший заступник голови громадської організації «Український легіон» Олександр Голубчик нам розповість, що робити, куди бігти та як ховатися у разі потрапляння під артобстріл чи бомбардування. Нехай вам ці поради ніколи не знадобляться і ви не потрапите в такі ситуації, але про це варто знати кожному. З вами Влад Волошин, приєднуйтесь. Отже, Олександре, вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
День добрий. Ну, для багатьох надзвичайний стан – це просто два слова, і ніхто не знає, як себе як діяти в тих чи інших ситуаціях, обставинах, які складаються. Взагалі, що це означає для українців, надзвичайний стан?
Ну, надзвичайний стан може трапитись внаслідок декількох розвитків подій. Перш за все, це, звичайно, те, що нас більше всього хвилює, це військовий стан. Тобто це окупація військами там Російської Федерації, наприклад, наших міст, сіл або всієї території України.
Не дай Бог.
Так, звичайно, не дай Бог. От, але хочу зазначити, що не тільки військова окупація міст може призвести до надзвичайного стану. Надзвичайний стан також це будь-які стихійні лиха, які можуть спіткати не тільки там міста України, а й якісь території певні. Да? Це і, наприклад, підрив тої ж дамби, розлиття води в Kyiv, це може бути стихійне лихо або ще будь-яке. А крім того, це можуть бути будь-які соціальні заворушення, які призведуть до втрати контролю на певній території. Це так само надзвичайний стан, в якому треба якимось чином діяти.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи говоримо ми з вами зараз про те, що нам, українцям, вже зараз треба бути готовими до тих чи інших станів, подій, які можуть, не дай Бог, відбутися, і саме про там набір тих засобів, які повинні бути завжди на поготові. І що це саме за засоби?
Ну, нам, українцям, бажано було б готовими бути до 2014 року.
Угу.
Так, тоді, можливо, деякі регіони могли б уникнути багатьох катастроф. Ось. А якщо говорити на сьогодні, для того, щоб бути готовими, ми маємо перш за все розуміти, що ми робимо в тій чи іншій ситуації. Тобто, насправді, для того, щоб психологічно підготуватись до стресової ситуації, яка обов'язково буде внаслідок надзвичайної ситуації, треба, перш за все, розуміти, що ми робимо, куди ми біжимо і як ми діємо внаслідок тої чи іншої ситуації. І отут, звичайно, саме головне прийняти для себе рішення, що ми робимо. Якщо говорити про ті засоби і речі, які ми маємо мати з собою для безпосереднього виживання, тоді, звичайно, є так називаємо тривожна валіза, її можна знайти в інтернеті, її перелік.
Так.
Але основне ми маємо пам'ятати, що нам потрібні документи, якщо ми збираємось передчасно, так, в цій валізі. Друге, це нам потрібен запас харчів на певний період, який ми передбачаємо, що ми будемо виживати, так би мовити. Ну і, відповідно, засоби медичні і засоби гігієни. Це те, без чого якби будь-яке існування в наслідок надзвичайної ситуації буде дуже ускладненим. Крім того, цей запас має бути не тільки на нас, а й на нашу родину, відповідно.
Угу. Тобто цей тривожний чемоданчик, він виглядає, в принципі, немаленьким.
Ну, цей тривожний чемоданчик, якщо казати про одну особу, він може бути просто в межах там одного туристичного рюкзака. А якщо ми говоримо про велику сім'ю і ми плануємо перебувати, наприклад, на окупованій території протягом місяця, то це може бути цілий будинок у вигляді складу.
Запаси свічок, запальнички, ліхтарі, документи, зброя, теплий одяг, харчі, жгути, також препарати для шлунку, медикаменти. Оце все має бути присутнє, так?
Ну, бажано, звичайно, все бути присутнім не може, але бажано основні речі, якими ми користуємось в побуті. Перш за все, це ліки, да, обов'язково те, що ми не зможемо одразу купити. Вони повинні бути. Їх має бути не просто так, як у нас зазвичай, а про запас. Відповідно, плюс харчі і речі, які дозволяють там розпалити багаття, присвітити в темряві, тому що треба розуміти, що принаймні початковий період будь-якого надзвичайного стану може супроводжуватись відключенням електроенергії та, в принципі, знищенням всіх звичних для нас комунальних служб.
Так вже склалося історично, що в там частині України війна, в принципі, і до тих подій дійсно треба бути заздалегідь готовим. Давайте уявимо ряд тих чи інших ситуацій. Ми чуємо гул снарядів, ми мешкаємо в п'ятиповерховому будинку, там поблизу відбулись вибухи. Чи коли ми чуємо гул снарядів, що потрібно робити? Залишатися в квартирі, бігти в підвал, от, і взагалі як бути в такій ситуації?
Ну, будинки – це найбільш небезпечні зони, тому що навіть якщо по вам снаряд не попав, але ви знаходитесь в будинку, то він врешті-решт може обвалитись.
Угу.
Тому, звичайно, в будинку знаходитись під час артобстрілу саме вашого будинку або району не варто. Найбільш краще бути в укритті. Укриття зазвичай у нас знаходиться під землею. В більшості сучасних будинків та в багатьох районах в старих будинках є спеціальне бомбосховище. Але крім того, треба пам'ятати, що будь-які підземні переходи, станції метро, підземні парковки, підземні поверхи різних торгівельних центрів – це теж гарне бомбосховище. Все, що знаходиться під землею, воно, в принципі, проєктується як бомбосховище. Тому краще бути саме там, якщо ми говоримо про артобстріл з великих калібрів.
А якщо ми перебуваємо в громадському транспорті, в маршрутці, в автомобілі?
Так само бажано одразу ж зупинитись і покинути громадський транспорт будь-який. Навіть якщо це власний автомобіль, втікти від розриву снарядів неможливо, тому бажано зупинитись, вийти на вулицю, ну і відповідно не пересуватись під час артобстрілу, а залягти бажано в якомусь місці, яке є в низині. Якщо ми говоримо про місто, то тут може врятувати навіть банальна бровка вздовж дороги, біля якої можна залягти, і більшість навіть осколочних взривів, які будуть біля вас, але ви будете знаходитись там біля бровки, вони вас захистять. Тому в будь-якому разі ні на яких транспортних засобах ми не повинні пересуватись в цей час.
Продовжуємо нашу розмову в програмі «Відкрита студія». Друзі, за мить не перемикайте. Перший заступник голови громадської організації «Український легіон» Олександр Голубчик є гостем нашої програми. Продовжуємо нашу розмову про те, як себе вести в тих чи інших надзвичайних ситуаціях. От тепер давайте поговоримо більш детально про ті приміщення, де можна переховуватись, де не варто це робити, які найкращі приміщення підходять, окрім там підвалів і ще, от ви сказали, там бордюри і там якісь парапети, можливо.
Ну, підходить все, що нижче землі. Це саме головний принцип. Але навіть якщо ви знаходитесь в будинку, то, звичайно, бажано спускатися якомога нижче і намагатись вийти з будинку на вулицю. Крім того, в більшості будинків є підвальні приміщення, можна в них знаходитись. Ну і треба пам'ятати, що якщо раптом ви попали вже в будинку, знаходячись, попали під обстріл, артобстріл або мінометний обстріл, то навіть в приміщенні є місця, які менш вразливі, ніж інші. Тобто, наприклад, кімнати з несучими стінами, ванні кімнаті, туалетні кімнаті, вони більш безпечні, ніж ті кімнати, які знаходяться ближче до, скажімо так, до вікон, до вулиці. Крім того, пройоми в несучих стінах – це теж ті місця, в яких, ну, не можна переховуватися, але принаймні, якщо біля тебе все паде вже, якщо ти вже проспав той момент, коли почався артобстріл, то в них можна якийсь час, там декілька хвилин перечекати.
Скажіть, будь ласка, як себе вести? Ну, мається на увазі, чи варто шукати собі компанії, гуртом збиратися і перебувати в цих місцях?
переховування, чи гуртом легше справлятися в таких ситуаціях, все ж таки наодинці?
Ну, звичайно, гуртом легше вижити, в принципі, в будь-якій ситуації. Є приказка «один в поле не воїн», і, в принципі, ця приказка, вона відповідає всім дійсності. Тому, якщо ми не говоримо тільки про артобстріли, а, в принципі, про виживання на окупованій території або під час стихійного лиха, то, звичайно, гуртування, об'єднання в якісь групи або в великі групи, загони, воно допомагає виживанню. Тобто це основа, в принципі, ви зможете обмінюватись чимось, ви зможете надавати один одному допомогу, ви зможете когось врятувати, вас зможуть врятувати. Тобто, звичайно, одному в цьому питанні набагато важче.
Ви берете участь в тренінгах і, звичайно ж, влаштовуєте їх, більш детально про це будемо говорити ще в нашій програмі. Та як ви оцінюєте підготовку українців до таких от моментів і подій? Чи готові ми, чи всі володіють інформацією взагалі?
Ну, якщо відверто говорити, то, звичайно, я особисто оцінюю українців як не готових до таких подій.
Угу.
І тут багато причин для цього, але насамперед розвиток України до сьогодні ніяким чином не був пов'язаний з агресією Російської Федерації. Відповідно, ми жили в дуже спокійній ситуації, і ніхто не міг би подумати, що в Україні можливі якісь надзвичайні події. Навіть ті ж урагани чи якісь там наводнення, які могли б причинити великих бід. Через те люди дуже спокійно почуваються, і навіть коли є регіони, в яких реально це все сьогодні відбувається, інші регіони на це споглядають як на події, які відбуваються десь дуже далеко.
Угу.
Відповідно, не усвідомлюючи того, що це може бути завтра в тебе, більшість українців вони не готуються ні морально, ні психологічно, ні інформативно. Ну і вже не кажемо про елементарні базові речі, які мають бути в тій же ж валізі.
Перший заступник голови громадської організації «Український легіон» Олександр Голубчик є гостем нашої програми «Відкрита студія». За мить продовжимо нашу розмову. Продовжуємо відкриту студію в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Олександре, от тепер я хотів би поговорити про Холодноярщину. Так називається військово-патріотичний табір. І, наскільки я розумію, там відбувається навчання, так? Людей і учасників цього табору.
Так, зараз насправді на сьогодні в Україні дуже багато відбувається військово-патріотичних вишколів, військово-патріотичних таборів, програм. І більшість людей, яких зацепила ця тема, так, тобто учасників АТО або патріотів, які розуміють необхідність в такій підготовці, вони, звичайно, усвідомлюють, що навчити і взагалі готувати людей, які вже дуже довгий час проживають і є особистістю, дуже важко. А от підготувати молодь, підготувати дітей до того, що ми живемо в нестабільний час, набагато легше і правильніше з точки зору будь-якої організації. Відповідно, вишколи переважно проходять для підлітків та дітей, як найбільш, по-перше, людей, які найкраще сприймають інформацію і розуміють її необхідність. А по-друге, тому що це наше майбутнє.
Угу.
От, так само і в цьому таборі, крім дорослих, проходять також і вишкіл підлітки. Тобто це в першу чергу, в таких таборах відбувається в першу чергу фізичне виховання, патріотичне виховання, тобто розповідаються історичні події, які відбувалися на Україні протягом, скажімо так, часів боротьби за незалежність. Ну, а крім того, обов'язковими є допризивна військова підготовка, так би мовити, як ми її називаємо. Тобто це та підготовка, яка раніше була в школах, зараз її знову відновлюють, в яку входить там елементи якихось поводження зі зброєю, з навчальною зброєю, якісь елементи там зборки-розборки автоматів, ну і обов'язково медицина. Медицина як той елемент, без якого на сьогодні дуже важко уявити собі будь-яке військо.
Надання першої медичної допомоги.
Надання першої домедичної, медичної допомоги, так.
От давайте уявимо, що зараз у нас відбувається вишкіл, ми готуємося до тих подій, та в принципі вже маємо ті події на сході України. От і перші рекомендації, найголовніші тим, хто бере участь в таких вишколах, ваші.
Ну, перш за все, це слухати і повторювати все, що тобі розказує інструктор. Тому що дуже часто ми стикаємося з такою ситуацією, що люди навіть які платять кошти за такі вишколи, хоча більшість цих вишколів все ж таки безкоштовна, але коли люди навіть платять за них кошти, вони приходять і те, що їм цікаво, вони ще слухають, повторюють, а те, що їм не цікаво або вони вважають, що з ними таке ніколи не відбудеться, вони просто пропускають мимо вух.
Угу.
Тому, перш за все, це повне поринання в цей процес, так як він не тривалий, зазвичай ці вишколи не бувають там більше, ніж 2 тижні, а дуже часто люди надають перевагу вишколам саме добовим там, чи дводобовим, які відбуваються на вихідних.
Так.
Це зручно, це без відриву від виробництва, це без відриву від сім'ї. Тобто, по суті, ви і чомусь навчились, і ніде якби себе ніяк не обмежили в часі. Ну, от, і відповідно люди до цього і ставляться так, що ну, навчусь добре, не навчусь не добре. Тобто треба повністю повторювати, слухати і запам'ятовувати те, що відбувається.
На що ще звертаєте увагу?
Звертаємо в першу чергу, звичайно, це домедична допомога, тому що домедична допомога, вона потрібна не тільки під час надзвичайного стану і військового конфлікту, а в буденному житті кожного дня ми стикаємося з якимись такими банальними речами, як там дитина порізала палець, або ДТП, або ще якісь речі, які відбуваються біля нас, хтось падає в обморок, комусь погано, інсульти і тому подібне.
Інсульти і тому подібне.
І ми звикли проходити повз. Ну, треба бути відкритим, більшість українців звикла проходити повз, не замічати цих речей і казати, що цього зі мною ніколи не відбудеться. От. Але коли ти починаєш звертати на це увагу, ти розумієш, що от відбувається це, і воно відбувається постійно, а ти не готовий до цього. І це вже банально елементарні знання. Насправді в надзвичайних ситуаціях найбільш цінуються це знання і вміння. Тому що ви можете мати будь-який запас чого-небудь, але воно все одно закінчиться, а от знання, вміння і навики, вони безцінні. Особливо це стосується таких знань і навиків, як в першу чергу домедична допомога, ну і, звичайно, навіть елементарні якісь інженерні, скажімо так, вміння, тобто щось полагодити, щось зробити.
Як можна долучити до навчання, яке ви проводите? Долучитися?
Ну, ми громадська організація «Український легіон», у нас проходять постійні вишколи, щомісяця наша програма набирає нових адептів в свої ряди. Тобто у нас є військова програма, яка розрахована на 3 рівні.
Так.
Це довійськова підготовка. Ми готуємо людей, які збираються йти в Збройні Сили України. А також ми формуємо на місцях по районним принципам підрозділи територіальної оборони. Тобто люди, які проходять наш вишкіл, в більшості випадків записуються в підрозділи територіальної оборони, і всі наші члени майже записані в ці підрозділи. Тобто ми, якби одною з наших основних завдань є створення цієї територіальної оборони як виду резерву.
А потім передають свій досвід і діляться ним.
Звичайно, ті, хто гарно навчились, хто має хист до передачі інформації, вони обов'язково діляться з побратимами.
Я вам дякую за участь в нашій програмі. Дякую за те, що сьогодні дали декілька порад. Я думаю, до тих порад прислухаються ті, хто нас дивився. Це була програма «Відкрита студія» в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Побачимось обов'язково.